Чому для відповіді на будь-яке коротке навіть запитання щодо просування маркетологу потрібно дуже-дуже ґрунтовно зрозуміти контекст вашого просування, знати дуже багато подробиць, дуже багато комерційних подробиць, дуже багато ваших якихось коментарів щодо того, що ви збиралися робити, що було зроблено, коли було зроблено, і що ви плануєте зробити, що ви вже запустили в роботу. Ці речі, вони визначатимуть, звичайно, рішення, тому що якщо ви звернетеся з запитанням: Наталю, подивіться, будь ласка, мій профіль, що я роблю не так? Я тоді, якщо не знатиму всіх цих подробиць, які важливі для того, щоб зрозуміти, чи маєте ви стратегію просування, як її впроваджуєте, що у вас виходить, а що у вас не виходить, і чи потребуєте ви зараз нової стратегії, тому що та вже показує, що вона не може бути реалізована або є не дуже ефективною. І якщо не мати цих деталей, то весь аналіз вашого контенту це буде такий подобається, не подобається, потім якісь базові помилки TikTok побачити і якісь базові нюанси недопрацювання по SEO. Це не суперкорисна інформація, тому що я вважаю, що кожен перед стартом свого просування має почати цікавитися правилами платформи і зрозуміти деякі речі, які тут працюють аксіоматично, тобто тільки так і ніяк інакше. Потім розібратися, як працює SEO в TikTok. Для цього я записала коротеньку одногодинну лекцію, не полінуйтеся, пройдіть обов'язково, і ви тоді зрозумієте, як TikTok зчитує інформацію, як він потім видає вашу інформацію, що робити для того, щоб показати свій контент тому, кому потрібно. А далі, звичайно, ваш TikTok – це є продовженням вашої маркетингової стратегії. Чим є ваш бізнес зараз, яке у вас позиціювання, що вам потрібно просувати, на кого це просування налаштовувати. І в результаті вже така малюється стрілочка, які завдання ви маєте виконувати на території TikTok. Ви тут не просто маєте прийти якісь, ловити тренди і їх обігрувати без розуміння, що ви робите і